Та будуть хлопці.
Нам, дорогого нашого героя України Михайла. Отже, розпочнемо чин християнського похорону Святої Літургії за упокій його душі, а також за упокій всіх героїв нашої Батьківщини, тим самим випрошуючи Царство Божого для них, щоб та добра пам'ять про наших героїв завжди жила в наших серцях і передавалася з покоління в покоління.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і помножи число чисто беззаконня моє. Найперше омий мене від беззаконня мого. Господи, я молюсь Твоєї грехи мої. Прости мені, Боже. Дай мені почути радість твою. І твоє лице Твоє беззаконня моє. Ти сотворити мені, Отче, духа правого нового віку, і не відкинь мене від всякого Духа Твого. Зроби мені раду, Бога, і силу милості Твого. Та духу сповнить дороги твої нечестиві до тебе належать, і зроблений вічних дороги Боже. Язик мій радість славу силу Твою.
Першого нашого героя, односельчанина Михайла. Сьогодні ми найперше дякуємо Богові, а також нашим героям, що маємо той мирний час тут на нашій Західній Україні, що ми можемо гідно, з молитвою по-християнськи, з почестями провадити ту останню дорогу наших героїв, дорогих нам синів і дочок, які віддають своє життя за волю України, за кращу долю України, щоб ми могли жити в вільній державі, щоб ми могли молитися в своїх храмах, на своїй українській мові, щоб наші діти і внуки зростали гідними синами і дочками своєї землі. Сьогодні покійний Михайло найперше прощається зі своєю родиною. Він відійшов від нас на 45-му році життя у розквіті сил, і йдучи на війну, він, напевно, надіявся, що повернеться до рідного дому, що почне будувати своє життя на своїй землі, землі, яку відстояв, яку виборов, яку захистив від агресора. Але бачимо, що Божі плани відносно його особи були іншими. Він повернувся додому, але повернувся як герой, як той, хто віддав своє життя за нас тут присутніх, за всіх громадян нашої держави. Сьогодні він прощається зі своєю родиною, прощається зі своєю сестрою Анелією, її сім'єю, прощається зі своїм Братом Богданом та його сім'єю, прощається зі сестрою Анною, з братом Євгеном та його сім'єю, прощається з братом Зиновієм та його сім'єю, прощається зі своїм хресним батьком Михайлом та його сім'єю, Стриною Палагною та її дітьми, з усією родиною Солукова, Яворова, Долини, всіма сусідами, знайомими, односельчанами, з побратимами, з якими відстоював мир, незалежність нашої батьківщини, з якими захищав нашу землю від загарбника. Ми, в свою чергу, складаємо глибокий поклін йому за цю його мужність, відвагу, за те, що не побоявся виконати свій обов'язок, до кінця стояв на тих засадах християнської любові, бо знаємо знову Спасителя, що хто віддає своє життя за друзів, той чинить найбільше добро. І він цим переконанням жив, тому віддав своє життя не тільки за друзів, але й також за тих, хто, можливо, ще до сьогоднішнього часу не зрозумів, як повинна розвиватися Україна і в якій державі ми повинні жити. Віддав життя, так як Спаситель, і за друзів, і за ворогів, і віримо, що ця жертва його буде немарною в наших серцях, в нашій пам'яті, він буде жити, бо він є герой. Пам'ять про наших героїв буде передаватися з покоління в покоління і тим самим, кажуть, утверджувати, виховувати, плекати в нашій молоді, в наших молодих серцях вільних, кажуть, незалежних людей, які готові будувати кращу долю, кращу державу для всіх нас тут присутніх. Нехай Господь Бог прийме його душу у своє царство, а ми своєю молитвою долучаємося не тільки сьогодні, а всі дні нашого життя за померших дорогих нам людей, щоб своєю молитвою, а також і жертвою Господь Бог прийняв їх у Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз буде чин останнього цілування, опісля панахида, опісля пройдемо процесійно на цвинтар, де похоронимо нашого героя.
Браття, останнє цілування дай померлому, дякуючи Богові, він відійшов із рідних своєї і дорогу спішить, уже не журиться про суєту світу і про
Образ священного хресного.
Вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вселенну, всі, що живуть на ній. Запечатується гріб цей другого приходу Христового в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отця святого.